Ви таку гарну місію делаете, тому що збивати дрони, які кожного дня це ми, вот это, они атакують.
Дякую. Ми, ми вже е, зараз активно наші військові збивають е, розвідувальні безпілотники, орлани, зали, суперками, ті, які наводять е, балістику, артилерію або інші дрони камікадзе. Але вже за допомогою українських F P V е, почали збивати і шахеди. Є вже декілька перехоплень шахедів. Ми якраз на минулому тижні проводили великий збір, зібрали вісімдесят п'ять мільйонів, в тому числі закупили і дрони для перехоплення шахедів. Україна в цьому плані дуже швидко розвивається.
Я позавчора бачив особистими очами, як збивали шахеди, збили.
Так. Ну, позавчора це в нас скільки росіяни? чотириста плюс запустили. Ірано-російських дронів. У ІЗРАЇЛЯ і України однакові вороги часто.
А я це, я це, це все время подчеркиваю, що Іран російський, я спілкувався декілька разів з Беньяміном Нетаньяху, і я йому казав це, це кожного разу. Іран російський, Іран, Росія – це Іран, Іран – це Росія. Це дрони, які атакують, це я вже казав ще до, до виборів в Ізраїль, які атакують мирні города, міста України, вони потім апгрейдять і будуть атакувати Ізраїль.
Угу. Так.
Так воно вийшло. І Россия да, да, платит им там, ну, ядерными вот этими технологиями, та іншими злочин, злочинними технологиями. И,
Літаки постачає.
и ми, да, ты меня услышал. Да.
Дай Бог, дай Бог. Я не будемо все озвучувати на загал, але в мене теж є деякі дані щодо, щодо деяких позитивних новин. Не будемо про все говорити на загал.